Вітаю вас! Давайте сьогодні подивимось, що для вас принесе 2026 рік. Налаштовуємося. Але для початку, щоб налаштуватися всім нам і подивитися, чи підходить вам ця інформація, давайте подивимося, яким в основному був для вас 25-й. Він ще закінчується. Але якщо ви дивитесь в інші роки, просто робіть аналогію з тим періодом, який у вас зараз поточний. Яким для вас був 25-й рік? Яким для вас був 25-й? Були залежності різного плану. Це може бути і алкоголь, і наркотичні речовини, це можуть бути залежні стосунки. Ви були залежні від якихось обставин. До речі, нам може YouTube трішки блокувати. Давайте відразу іншу карту. Яким ще був для вас 25-й? Можливо, були переїзди дороги. Я перекрила попередньо, тому що за такі зображення YouTube може взагалі закрити доступ до відео. Можливо, були переїзди, дороги. Якщо це щось більш таке в робочій сфері, можливо, були у вас навіть злети кар'єрного плану, можливо, якось так дуже швидко і потужно рухалися події, але, можливо, прям переїзди або дороги, можливо, ваша робота з цим пов'язана. Яким ще був для вас 25-й рік? Основні моменти. Ну, бачите, знов дорога. Тому, якщо ви точно чи переїздили, чи багато їздите, цей розклад точно для вас. Але, можливо, і від того були залежні від якихось обставин чи інших людей. Давайте подивимося по різних сферах, що принесе вам 2026 рік. Давайте почнемо з роботи. В плані роботи. Яким буде для вас 26 рік в плані роботи? Будуть кардинальні зміни, трансформації, не буде так, як раніше. В плані роботи. Можливо, це буде дистанційна робота в онлайні, а можливо, бачите, у вас знову перекликаються з переїздами, це може бути інша країна. Це можуть бути роботи з іноземними партнерами міжнародного характеру. В плані навіть збувається мрія, можливо, але це ще також віддалена робота, можливо, це навіть інтернет-робота. Щось кардинально зміниться. Можливо, ті ваші переїзди до того. Що вас ще чекає в роботі в 26-му році? Ну, ви вистоїте однозначно, карта спасіння, але, звісно, всі ці зміни і якісь нові повороти вашої долі вам дадуться теж не дуже просто. Але ви будете працювати над цим, ви будете рухатися вперед, хоча буде, може, не зовсім і просто. Так, давайте тепер подивимося в плані фінансів.
В плані фінансів 2026 рік, яким він буде для вас? Що принесуть фінанси вам у 2026-му? Не без конфліктних ситуацій, якісь спори, навіть якщо це щось такого плану, не знаю, можливо, ви за якісь гроші судитесь чи щось таке, можливо, доводиться буквально відстоювати, так? Я заробив, віддайте мені моє належне, щось такого плану. Так, що ще по фінансах на 26 рік? Розчарування. Можливо, не буде вистачати, або ви будете розчаровані, тому що, ну, у вас там зміни, бачите, по роботі. І, можливо, перший період буде такий, що фінансів буде не так вже й багато. Так, ще фінансово, що для вас 26 рік? Знов треба прикривати карту. Ну, давайте я покажу, що там були закохані, але прикрию, тому що YouTube безжалісний. Будуть якісь партнерства нові, можливо, старі, але бачите, чомусь по фінансах. Ну, давайте ще хочу докласти. Зміни то йдуть, робоча сфера, партнери, але розчарування, можливо, навіть якісь конфлікти будуть з цими партнерами. Так, ой, карти самі висипаються, ну, буде якась активність. Ну, бачите, те, що саме випало. Ви будете активні, ви будете мати навіть декілька планів, ви будете шукати, вибирати, обирати, але, от бачите, фінансової карти, <laughs> ну, прям не падає. Ну, добре, в цілому, от в кінці 26-го року ваш фінансовий такий вердикт <laughs> свого року, яким він буде? Ну, ви будете відчувати, що ви були дуже активні, що ви працювали багато, але бачите, прям фінансово чомусь карти поки що замовчують цю інформацію. Будуть зміни по роботі, будуть, можливо, нові люди, не без конфліктів, але робота з людьми – це завжди так. Фінансово, так, карти розсипались, буду збирати фінансово, поки що налаштовуємося наперед. Повернулась до вас. Бачите, навіть карти самі <laughs> вистрибнули і сказали, фінанси будуть пізніше. Так, добре, давайте подивимось кохання. Звісно, залежить все від вашої ситуації, але в цілому ми зараз не будемо розглядати окремо, хто вільний, хто ні, але в цілому побачимо цю сферу. Так, що вам принесе сфера кохання особистих стосунків у 26-му році? Король жезлів, якщо ви жінка, то ви такого зустрінете. Це досить практичний чоловік, досить такий надійний, я б сказала. Це не король води, який в основному лише заливає вушка. Тобто це буде досить такий дієвий, активний, практичний, земний, хочеться сказати, тому що це людина, яка переживає за завтрашній день, і якщо він буде з вами, то, звісно, він вас буде і підтримувати, і забезпечувати.
Так що такий чоловік точно для дівчат іде. Так, ще кохання і особисті стосунки в 26-му році. Ну, теж, бачите, будуть моменти не зовсім приємні, так як у вас і в роботі падало. Можливо, ви не будете встигати на всі фронти, так? Робота, заробляння коштів та ще й стосунки. Можливо, буде таке, що, знаєте, Боже, та скільки можна ходити вже по тим побаченням, мене вже голова болить, бачите, як тут. Я то ходжу, або я в своїх відносинах намагаюся, щоб все було добре, але я вже не витримую, мені вже так важко. Ну, кожні стосунки – це робота, це та сама робота. Так, що ще у вас в коханні і в особистих стосунках в 26-му році? Ну, бачите, теж, якщо ви жінка, дівчина, панночка, <laughs> паняночка, то може бути навіть декілька чоловіків. Один серйозніший, один, можливо, навіть молодший і ще такий, знаєте, на шляху до свого становлення, але однозначно такі пристрасні, тому що жезли – це ще про пристрасть, активні, досить активні, можливо, навіть будете обирати. Так, ну щось не випадає кубків, ну давайте в цілому. Чи буде у вас відчуття того, що ви кохані і те, що ви кохаєте в 26-му році? Відлюдник. Ну, пам'ятаємо, що у нас не особистий розклад, але більше ви будете на самоті з собою. Навіть якщо будуть якісь побачення, можливо, будуть якісь навіть відносини, можливо, вони будуть недовготривалими, все рівно ви йдете якось в себе. <laughs> Бачите, ви хочете побути на самоті, можливо, не буде такого прям чогось дуже довготривалого, але буде увага з боку чоловіків. Так, наступне. Давайте здоров'я. Давайте подивимось здоров'я для вас. Робота була. Так, от відразу випадає туз. Може бути навіть операція в когось. Голки, операції, ножі може бути таке, якщо у вас на 26 рік щось таке планується. Або чомусь захотілося сказати, можливо, якесь загострення теж може бути. Так, здоров'я, бо це карта сама захотіла сказати щось, що вас чекає в 26-му році здоров'я. Але радість, бачите, радість. Якщо це знов якісь ліки, можливо, буде в рідкому вигляді, але в цілому ви будете задоволені, радість, веселощі. Якщо, можливо, були якісь проблеми, то я так думаю, що буде покращення. Здоров'я в цілому, ваше загальне здоров'я, загальний фізичний стан в 26-му році. Так, і навіть якщо у вас є якісь питання по здоров'ю, вам допоможуть. Бачите, йде допомога. Це може бути буквально допомога лікаря, спеціаліста, або навіть вам будуть потрібні кошти, і вам або допоможуть, або навіть ви їх знайдете. В цілому не бачу нічого такого. Можливо, тоді навіть туз у нас буде казати про якесь таке своєрідне зцілення, тому що карти позитивні. В основному здоров'я мені тут вам <laughs> якось так аж найкраще поки що. Ну, давайте ще те, що може стосуватися Ну, наприклад, якщо робота у вас була пов'язана з переїздами, давайте мандрівки, переїзди, подорожі чи щось таке на 26 рік вам падає. Імператриця. Так, давайте ще трішки зависає ситуація. Ну, нічого собі, імператриця, імператор і світ. Ви знаєте, так, світ теж говорить про те, трішки нижче покладу, що це буквально ви будете десь подорожувати в світі, може бути таке. Це так само і інтернет зараз може бути. Можливо, ви навіть будете в парі. Якщо у нас тут є все-таки люди, які в парі, ви можете теж бути якось разом там. Якщо це без пари. Але бачите, якесь, я хочу розтлумачити ще для себе підвішеного. Так, про що це? Подорожі, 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 мандрівки. Про що підвішений тут каже? Так. Можливо, якщо між вами випадає, можливо, у когось така ситуація, що чоловіки не виїзні, і таких у нас зараз дуже багато, можливо, ви тоді сама будете десь їхати, а ваш імператор буде десь вас чекати вдома. Можливо, і так. Можливо, і так. Тому що, бачите, мені все рівно ніби підтверджують, що ви будете, може, там задоволені, мандрувати, подорожувати. А от чи будете самі, чи ні, отут уже питання. Так, добре. Ну і давайте ще пораду вам на 26 рік, щоб він був максимально для вас продуктивним, мирним, щасливим. Що вам такого треба зробити, змінити в 26-му році, щоб отримати від нього максимум? Порада вам на 26 рік. Вперед за перемогою! Вас чекають тріумфи. Можливо, це навіть якщо 26 рік для нас, для всіх, можливо, нарешті та омріяна перемога, про яку ми всі вже так давно мріємо, але ваша особиста, будьте на коні, тріумфатором, вперед, не сумніваємося в собі, активно щось робимо. Бачите, вам знов якісь такі моменти падають, знов рух. Рух, він тут на коні теж кудись рухається. Можливо, настав той час, коли вам треба десь рушити нарешті. Якщо ви довго про це думали, мріяли, можливо, зараз настав той час. Так, ще порада для вас на 26 рік. Ну, якщо це боротьба за свою перемогу, боріться, боріться. Зараз, мені здається, в будь-якій сфері це і конкуренція, це якісь, можливо, палки в колеса. Навіть тут, бачите, палки в колеса, які можуть ставити і ваші рідні люди вам теж, і конкуренти. Тобто, ну, просто боріться і знайте, що не все так просто дається. Але не опускайте руки, тому що в багатьох такі ситуації можуть підкосити. Так, 26 рік, порада для вас, що він був максимально крутим. Ну, бачите, знову вам падають, будуть розчарування, і це у нас падало ще про роботу. Будуть розчарування, Але якщо це падає як порада, звісно, ми один день <laughs> або декілька максимум, ми трішечки ось так засумували, потім зібрали себе докупки і пішли далі. Тобто, ну, просто знайте, що будуть моменти, коли хочеться всіх і все послати куди подалі. Так, ну давайте і фінальна карта на ваш весь 26 рік. І хай це буде щось хороше. І це дійсно хороша карта, королева жезлів. Ну і ще бачите, ось нарешті, <laughs> в кінці трішки пентаклів, вам не видно, там рицар пентаклів. Але, бачите, грошових карт особливо так не падало, хоча ця ще карта говорить про те, що процеси не такі швидкі, так, вони рухаються, але все не так швидко. Але ваша фінальна карта, вона дуже активна. Ви дійсно будете, мені здається, більше занурені в роботу, якісь такі моменти вашої реалізації. Я не думаю, що дуже сильно ви будете налаштовані на особисте життя. Здоров'я вам дозволяє це робити. Будуть якісь моменти і розчарувань, це життя, і конкуренції, можливо, не все вдасться. Думаю, що доведеться вам і поїздити, і по світу, або, можливо, буде якась співпраця міжнародного характеру в онлайні. І просто пам'ятайте, що тихіше їдеш, далі будеш. В цілому рік непоганий, я думаю, найбільше зацепить вашу сферу саме робочу, і там будуть якісь однозначно нові партнерські співпраці, які не завжди будуть всі ідеальними. Але просто пам'ятаємо, не розчаровуємося і рухаємося до своєї перемоги. Ось такий він був ваш розклад на 26 рік. Не забудьте вподобати, повернутись, коли згадаєте і скажете, чи все так було, як ми з вами поглянули. І бажаю, щоб здійснилось тільки найкраще для вас.